Побачив я, як страждає народ мій у рабстві єгипетському, і вирішив покласти край цим стражданням.
Хочеш запропонувати якісь інші?
Самоіронія навіть в трагічній ситуації. Таким стилем відомий драматург театру Д Г У Григорій Гельфер. До свого сімдесятиріччя він написав п'єсу «СНЕ», що на давноєврейській означає «кущ».
Вранці сьогодні трапилося зі мною диво. Горів цей кущ яскравим вогнем. Горів і не згорав.
За сюжетом СНЕ звернувся до Мойсея із закликом звільнити євреїв з єгипетського рабства.
Той, хто побачив цей куст палаючий, той вже ніколи не буде рабом. І от для мене це дуже важливо, щоб люди зробили цей крок і вже ніколи не були рабами.
Драматург вважає, що ситуація подібна до нинішньої української.
Ми ж взагалі майже один народ. Ну, ну. Майже один народ. Ну, взагалі так. А я не згоден, не один.
Режисер вистави Володимир Петренко розповідає, що ані миті не сумнівався, погоджуватися на постанову чи ні. Тема і майстерність автора його одразу вразили.
П'єса просто, просто класна, класна, сучасна п'єса, хоча про давні часи, але драматург живе зараз, дихає одним повітрям з глядачами, і це відчувається.
Паралель із сучасністю помітна і в діалогах. Євреї розмовляють українською, а єгиптяни – російською.
Как дела в нашем надземном мире? Все под контролем, великий фараон. Трепещут ли все народы перед великим Египтом? Трепещет, великий фараон, трепещет.
Фішкою театру Д Г У завжди були пісні, які глядачі розбирали на цитати. Вистава «СНЕ» ще раз підтвердила це правило.
Что делать? А может быть, туда, в пучину, вслед за ними, за всеми? Не-не-не, нам не туда, нам туда, в Персию, там уже все договорено.
Прем'єра «СНЕ» зібрала без перебільшення вершки громади Дніпра.
Деякі е, епізоди, вони заставляють замислитися, як, наприклад, я твою мову розумію чи говорю, а ти моєю ні. І були епізоди, які запам'яталися.
Ми вже десь біля тридцяти років товаришуємо, дружимо з Григорієм Аркадійовичем, з Гаріком, як всі називають його в нашому місті. Я вражений тим, що його такий сьогодні ювілей. Він такий же енергічний, такий же скромний, такий же талановитий, як і був, коли нам було по тридцять та сорок років.
Дякуючи трупі за прем'єру, глядачі висловили надію, що за десять років до своїх наступних ювілеїв автори вистави «СНЕ» Гельфер та Петренко вразять їх ще більше.
Олена Городецька, Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу.